Привіт, малята! Сьогодні хочу з вами поспостерігати за дуже поширеною пташкою в Україні, за горобчиком. Послухайте про нього віршика. Горобець пташка співуча, він завжди все знати хоче. По всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Горобчики маленькі, з короткими округлими крильцями. Горобчики мають коричневу спинку з чорними плямками, а на крилах є світлі смужки. Ніжки у горобчика короткі і міцні, дзьоб тонкий, твердий та гострий. Очі, немов намистинки, виблискують на голівці. По землі горобчики переміщуються стрибками. Живуть горобці поблизу людських помешкань. Тут їм легше знайти їжу собі взимку. В холодну погоду можна побачити, як горобчики сідають один до одного близенько притиснувшись та розпушивши свої крильця. Їдять ці маленькі пташки крихти, зерно, горобину, насіння, малину, шипшину та багато чого іншого. Гнездяться горобчики в дуплах дерев, розщелинах будівель. Горобець – це корисна пташка. Він захищ... знищує шкідливих комах. Такі гарні корисні пташки нас з вами оточують. Подивіться, які вони веселі і грайливі. Дітки, мені було дуже цікаво спостерігати з вами за горобчиками. Сподіваюсь, і вам. Та мені вже час. До нових зустрічей!